Честь, так, адвокат Войченко просив слова в зв'язку з тим, що під час, знову ж таки, зазначене кримінальне провадження в День Святого Миколая, покровителя всіх незаконно ув'язнених, зібрало щонайменше 3000 чоловік. Зрозуміло, що прокурори цього не побачили і їм дуже пощастило, що їх в цей час не було на роботі. Але беззаперечно, що зазначене кримінальне провадження має певний суспільний резонанс, і всі розуміють, що абсолютно не збалансовано відбувається і змагання сторін. Зокрема, під час перерви до мене звернулись ряд народних депутатів України, і я хотів би, ваша честь, передати шановному складу суду заяву про взяття на особисту поруку Медведька, народного депутата України Лозового Андрія Сергійовича. Я не буду повністю зачитувати, але всі народні депутати, забігаючи наперед, чітко посилаються на вимоги Кримінального процесуального кодексу України, повідомляють, що їм відомі обставини кримінального провадження стосовно Медведька, і всі вони ручаються на виконання з боку Медведька Андрія Олександровича покладених на нього обов'язків. Також зазначену заяву про взяття на особисту поруку подав народний депутат України Лінько Дмитро Володимирович, посвідчення номер 204. Народний депутат України Мосійчук Ігор Володимирович, посвідчення номер 195. Подана колективна заява клопотання про взяття на особисту поруку, додані народними депутатами копії посвідчень. Зокрема, народний депутат України Іллєнко Андрій Юрійович, посвідчення номер 413, Левченко Юрій Володимирович, посвідчення номер 421, Марченко Олександр Олександрович, посвідчення номер 294, Осуховський Олег Іванович, посвідчення номер 350, Головко Михайло Йосипович, посвідчення номер 362, Бублик Юрій Васильович, посвідчення номер 343. Ваша честь, зазначені народні депутати України не всі є особи, які говорять і свідчать про те, що Медведько є абсолютно нормальною людиною. Ну, про те, що взагалі в цій справі наші підзахисні є нормальними людьми, свідчить і процесуальна поведінка Поліщука, який не знає Медведька, але нікуди не втік, навіть коли його випустили. Але, ваша честь, окремо я хотів би звернути увагу, зараз я вам ще передам, окремо хотів би звернути увагу, акцентувати на заяві про взяття на особисту поруку члена Парламентської асамблеї Ради Європи, народного депутата України Надії Савченко. Значить, зазначена Надія Савченко Перебуваючи, так як Медведько, за ґратами, я неодноразово про це говорив і мої колеги, про те, що коли плювати і розказувати, що інша держава вчиняє абсолютно протизаконні дії з нашим громадянином, народним депутатом України, ця ж держава вчиняє точно те ж саме, навіть гірше, зі своїм громадянином, знищуючи його, тримаючи його за ґратами. Народному депутату України Надії Савченко, як нікому, відомо, що таке незаконне кримінальне переслідування, тортури, знущання і абсолютна несправедливість і сліпота, глухота і німота російської Феміди. Вона, абсолютно усвідомлюючи всю відповідальність, як член Парламентської асамблеї Ради Європи, будучи абсолютно в адекватному стані, звертається з зазначеним заявою на взяття на особисті поруки. На моє глибоке переконання, я зараз скажу свою думку, але якщо держава України залишиться глухою по відношенню до зазначеного клопотання, на моє глибоке переконання, жодна вища посадова особа більше не буде матиме права говорити про те, що про Савченко, про те, що вони її підтримують. Тому що говорити язиком одне справа, показувати своїми справами, наскільки держава України розуміє стан Надії Савченко, наскільки держава України усвідомлює авторитетність народного депутата України Надії Савченко, наскільки держава України розуміє, що вона є дійсно людиною, яка за своїми патріотичними переконаннями знаходиться за ґратами в державі агресора. Тому, на моє глибоке переконання, це людина, яка президентом України неодноразово ставилась на знаки вищими посадовими особами, її клопотання не може бути відхилене. І я би просив вельмишановну колегію суддів звернути, не виділяючи серед інших народних депутатів, але інші народні депутати, дякуючи Богу, знаходяться, які звернулися, я про тих, які звернулися з клопотаннями, я не про всіх народних депутатів, не за ґратами, бо деяким може там і місце, але зараз ми говоримо за Надію Савченко, тому просив би, вашу честь, звернути на це увагу і вчергове сказати, що за недостойну людину пані Надія жодним би чином не просила. І вона, як ніхто, це прекрасно розуміє. Тому, на моє глибоке переконання, ваша честь, це має бути задоволене. Хоча і на наш погляд сторони захисту не може навіть до Медведька застосовуватись і особиста порука, тому що Він абсолютно невинна особа. Але ну, вже так склалося, що за 6 місяців у нас рівність сторін, 6 місяців Медведька вже більше як тримають за ґратами, осталося ще 6 місяців розслідувати справу. То по рівності сторін 6 місяців він за ґратами, вже 6 місяців нехай буде не за ґратами. Дякую, ваша честь. Я просив би, це все підготовлено шановними народними депутатами України письмово, просив би дозволу передати до шановної колегії. Дякую, ваша честь, дякую.